Про графіки відключення електроенергії та причини відсутності світла на своїй офіційній сторінці повідомляє Чернігівобленерго. За словами енергетиків, після новорічних свят навантаження на енергосистему збільшилося. Тому компанія вимушена повернутися до графіків обмеження електропостачання. В області актуальним залишаються графіки три через шість. На запитання споживачів, чому компанія даних графіків не дотримується, енергетики відповідають, цитуємо.
три через шість. Це графік гарантованого постачання електроенергії. Що це означає? Часто, щоб ліквідувати дефіцит електроенергії в мережі, компаніям, які використовують графік погодинних відключень та графік аварійних відключень, доводиться накладати один графік на інший. У цьому випадку споживачі стають заручниками ситуації, адже визначити, коли ж на роботі чи вдома з'явиться світло, в таких умовах неможливо. На території ж обслуговування акціонерного товариства «Чернігівобленерго» діє один графік – графік так званого гарантованого постачання електроенергії, який дозволяє не відхилятися від запланованих годин відключення, навіть у період пікових навантажень на енергосистему. Найголовніше, на чому мають сконцентрувати свою увагу наші споживачі, оскільки це графік саме гарантованого постачання електроенергії, за ним ви можете зорієнтуватися, коли світло конкретною адресою точно буде. Це три години, які ми позначаємо білим полем. Але електропостачання не обов'язково обмежать на всі шість годин, які зазначені у графіку. Це за потреби можуть зробити у будь-яку годину і хвилину із цього шестигодинного часового проміжку. Якщо ж дефіциту електроенергії в мережі немає, відключення може і не бути. Або ж воно буде менше за тривалістю, ніж шість годин.
Відключення електроенергії курує виключно ДТЕК України. Органи місцевого самоврядування не мають впливу на механізм відключення світла.
Шановні прилучани, хочеться черговий раз звернутися до вас по питанню відключення електропостачання по місту Прилуки. Прилуцька міська рада, виконавчий комітет не має ніякого впливу на відключення прилучан від електроенергії в місті Прилуки. Більше того, Прилуцька міська рада зверталася до, додатково як до обласної військової адміністрації, до її очільника Чауса В'ячеслава Анатолійовича, зверталися в департамент енергоефективності транспорту зв'язку Чернігівської обласної адміністрації щодо невідключення критичної інфраструктури міста від електроенергії, тобто від, не відключу, щоб не відключалися котельні міста Прилуки для того, щоб прилучани мали якісне опалення в своїх квартирах. На що ми отримали відповідь від е, начальника військової обласної адміністрації В'ячеслава Чауса. Військова адміністрація докладає максимум зусиль щодо недопущення випадків відключення об'єктів життєзабезпечуючих області. Зокрема, на адресу оператора системи розподілу, до сфери відповідальності якого відноситься повноваження щодо складання та виконання графіків відключення електропостачання, Направлено перелік об'єктів критичної інфраструктури, функціонування яких є вкрай важливими для регіону, в тому числі котельні централізованого теплового постачання міста Прилуки.
Як говорить заступник міського голови Володимир Мазуренко, Прилуцька міська рада зверталася до Департаменту енергоефективності, транспорту та зв'язку Чернігівської обласної державної адміністрації з проханням зменшити години відключення.
Хочу повідомити прилучан, що ми тісно співпрацюємо з Департаментом енергоефективності, транспорту, зв'язку та житлово-комунального господарства при Чернігівській обласній державній адміністрації. Ми неодноразово зверталися про те, щоб були їхнє втручання в графіки постачання електроенергії по місту Прилуки. Але ми отримали чітку відповідь, що Департамент енергоефективності, транспорту, зв'язку та житлово-комунального господарства Чернігівської обласної адміністрації не має впливу на дане питання. Цим питанням безпосередньо керує НЕК «Укренерго».